Вагома претензія. Далеко-далеко у поясі астероїдів, де зорі світять яскравіше за ліхтарі, на станції Маяк жив Северин. Він був не просто шахтарем, а справжнім майстром своєї справи. У своєму невеликому, але потужному буксирі Северин щодня шукав рідкісні метали, маневруючи між велетенськими кам'яними брилами. Його руки пахли машинним мастилом та космічним пилом, а в очах завжди відбивався блиск нових відкриттів. Одного ранку Северин отримав повідомлення від банку «Зоряний». Його маленький робот-помічник Болт почав тривожно блимати червоними вогниками. На екрані висвітилася космічна сума. Банк вимагав 1 000 000 кредитів за користування вакуумом навколо станції. «Це якась помилка», – вигукнув Северин. «Я працюю чесно і ніколи не чув про такий податок». Северин полетів до головного офісу банку на орбітальній станції. Там його зустрів головний банкір Зенон, чоловік у дуже вузькому костюмі з ідеально зачесаним волоссям. Зенон лише холодно посміхнувся. «Правила є правила, пане шахтарю. Якщо ви не згодні, подайте письмову претензію. Але ми приймаємо лише офіційні документи, подані особисто Кельф». Він знав, що паперова пошта в цьому секторі працює дуже повільно. Повернувшись додому, Северин розповів про все Болту. «Він хоче письмову претензію», – хитро мружився шахтар. Що ж, він її отримає. Болте, готуй лазерний різак і шукай найбільший астероїд, який ми зможемо знайти. Ми напишемо їм такий лист, який неможливо буде проігнорувати. Робота закипіла. Северин працював 3 дні й 3 ночі. Використовуючи потужний лазер свого буксира, він випалював на поверхні величезної кам'яної брили масою 12 тисяч тонн кожну літеру своєї претензії. Текст був чітким, аргументованим і дуже-дуже великим. Тепер його документ важив стільки ж, скільки невелика космічна станція. Коли претензія була готова, Северин закріпив на астероїді потужні двигуни-штовхачі. Повільно і впевнено він спрямував цей 12-тисячотонний лист прямо до центрального входу банку «Зоряний». Буксир Северина натужно гудів, але кам'яна брила слухняно рухалася вперед, закриваючи собою світло зірок. Наступного ранку банкір Зенон прибув на роботу і завмер від жаху. Вхід до банку був повністю заблокований гігантською кам'яною стіною. Поліція, що прибула на виклик, лише розвела руками. «Ми не можемо це прибрати, пане Зеноне. Це офіційний документ, адресований вашій установі. Руйнування документів – це злочин мітрів». Для вирішення суперечки викликали найсуворішого суддю в галактиці робота Архипа. Архип підлетів до астероїда, просканував вибитий на ньому текст і подивився на Северина. «Ви стверджуєте, що це претензія?» – запитав механічний голос. «Так, ваша честь», – відповів Северин. Пан Зенон вимагав письмовий документ, поданий особисто. Ось він голов.
Суддя Архип довго гортав електронні закони, а потім виніс вердикт: закон не обмежує розмір або вагу паперу для претензій. Оскільки банк вимагав письмову форму, він зобов'язаний прийняти цей документ до розгляду. А поки банк не прочитає кожне слово, астероїд залишатиметься тут. Зенон ледь не зомлів, адже щоб прочитати такий лист, треба було облітати його на катері. Банк Зоряний здався того ж дня. Всі незаконні борги Северина було скасовано, а податок на вакуум зник назавжди. Величезний астероїд так і залишився біля входу як пам'ятник кмітливості. Северин і Болт повернулися до своєї роботи, знаючи, що правда — це така штука, яку неможливо зрушити з місця, особливо якщо вона важить 12 тисяч тонн.